З Америки до Лозової додому на місяць повернулася перша директорка Т Р К Лозова Алла Свистун. У Сполучених Штатах лозівчанка мешкає майже двадцять років. Там активно пропагує українські традиції, адже рідна держава і Лозова в її думках та серці назавжди.
У мене там мої друзі говорили, куди ти їдеш, куди ти прешся по-нашому. А я говорю, якщо мої діти, онуки тут, і місто тут, і воно живе, якщо їм не страшно, то чого мені повинно бути страшно? І, і правда, от таке віддзеркалення всіх емоцій, що от як вроді я вчора була.
У перші дні перебування вдома Алла Свистун поспілкувалася з очільником громади Сергієм Зеленським. Передала йому американський прапор. Натомість міський голова показав прапори військових формувань, з якими громада співпрацює і підтримує. Розповів про сьогоднішні воєнні будні Лозової. Далі відбуваються зустрічі зі знайомими та друзями, співпраця з волонтерами. Алла з перших днів повномасштабної війни підтримує земляків у соцмережах та на мітингах. Рідне місто Алла Свистун, каже, не бачила сім років. Чи змінилося, запитуємо.
В основному ні. Ну, десь якісь нові будівлі. Ну, звісно, розруху я вже бачила, мій палац культури, де я почала працювати, школа дванадцята, де мої онуки вчилися теж. А так все люди рідні свої, я їх частина, і все своє, все рідне, так що.
Ну і, звісно, гості з Америки не залишила поза увагою рідну телерадіокомпанію «Лозова», яку у свій час створювала, а сьогодні гостинно завітала та поспілкувалася з нинішнім колективом. Вікторія Кожедуб, Ярослава Дубіна, Валентин Косіченко, Т Р К «Лозова».